Нещодавно в Києві відбувся другий форум депутатів всіх рівнів від політичної партії Український демократичний альянс за реформи Віталія Кличка. Я теж був присутній на тому форумі і хотілося б відмітити формат зустрічі. Це було проведено у формі діалогу. Лідер партії Віталій Кличко відмітив, що політична партія "УДАР" на місцеві вибори буде йти самостійно. Теж було розглянуто декілька питань діяльності партії. На форумі виступив прем'єр-міністр Саксонії і розповів про важливість адміністративної реформи. Теж на форумі було сказано про те, що червоною лінією діяльності політичної партії "УДАР" повинно бути створення середнього класу і створення тих умов для діяльності середнього класу як основи розквіту нашої держави. Після форуму в нас в обласній організації "УДАР" відбулася конференція, на якій було обрано нового голову Володимира Стефанківа, а також його заступників і членів ради. Серед семи членів ради обласної організації партії "УДАР" також я відповідальний за місто Калуш, Калуський район і Рогатинський район. В нашій діяльності ми будемо керуватися інтересами громади.